Вітаю з перемогою. Досить цікаво, гарно сьогодні зіграла команда, реалізовувала моменти свої, створювали, реалізовували. Задоволені грою.
Е, Дякую вам. Е, Так, дивіться, було таке ніби чуть два різних тайми. Перший тайм ми грали десь проти вітру, чуть вітер, може, заважав нам. У нас були проблеми десь чуть-чуть з, з виходом за, від захисту в атаку і трошки не вийшло створювати атаки. Але другий тайм відіграли дуже, дуже цікаво. О, забили ми. Ну, чотири м'яча забили, там ми практично п'ять забили. Один гол, автогол. Досить багато хлопців виходили дуже непогано в контратаки, з яких ми і позабивали голи. Сподобалося сьогодні їхнє бажання, настрій, конструктивні дії були на полі. З таким бажанням грали. Рахую, що при один нуль не зупинилися проти дорослої такої команди, далі старалися грати свій футбол і добилися результату. Зараз я їх привітаю, молодці сьогодні.
Власне, десь в цій самій грі ми хотіли попробувати більше гравців, які на перегляді, десь і так склалося, що в першому таймі вийшли практично всі нові гравці. Десь знову ж таки з другого тайму гравці, які десь ближче до основного складу, в тому числі, ну, не війшли в гру, бо десь погода, мабуть, що завадила, десь і суперник свіжіше виглядав. Ну і були декілька помилок, які стали фатальними для, саме для, для остаточного результату.